Так. Всім привіт! Мене попросили зробити розбір мелодії «Ой на горі та й женці жнуть», яку я викидав на YouTube. Я зараз трошки награю, щоб вам в пам'яті нагадати, що за мелодія. Спочатку. І так далі. Ну, значить, з чого б я хотів би почати? Тут, ну, буквально декілька акордів. Буду тепер знімати тільки ліву руку. Зажимаємо акорд мі мінор ЕМ. Граємо, значить, четверту струну, потім три нижніх одночасно, потім п'яту і три нижніх одночасно. Потім відпускаємо відкриту четверту, потім на п'ятій, шоста, п'ята, п'ята і шоста відкрита. І так два рази. Потім зажимаємо акорд G або соль мажор і граємо підряд шоста, шоста, п'ята, четверта. Шосту двічі, тричі навіть. Ну і додаємо як акомпанімент три нижніх струни. На четвертій. Четверта відкрита, п'ята. І вертаємося на акорд мі. Спочатку. Потім іде щось на зразок приспіву. Зажимаємо акорд С, до мажор. Так, а ну зараз ще раз пригадаю.
Ага. Коли зажали акорд до, граємо на четвертій струні великим пальцем. Відкрита четверта. Соль. Потім такий <laughs> прийом. Коротше, вся мелодія грається великим пальцем по басових струнах у моєму варіанті. Акорди, всі акорди, які тут в мене є, це мі, соль і до. От і весь приспів із до. І четверта басова. П'ята. Четверта відкрита. Соль після до. Потім знов. І все. Зупинилися на мі, далі все по кругу. Коротше, розбиральщик з мене так собі. <laughs> Та й так само, як і музикант, в принципі. Я не професіонал, не... так що чогось феєричного від мене нема чого очікувати. А так, комусь може десь заграть і знадобиться ця мелодія. Розрахунок іде на те, що ви самі будете дивитися, що я нажимаю, і слухати те, що ви граєте. Якщо ви будете слухати <laughs> мелодію, то ви розберетеся, на яку струну вам нажать. В принципі, а комусь щось, якщо не зрозуміло, то просто можна подивитися і підглянути. Ну все, учіться, коротше. <laughs> Я буду з вами разом з вами вчитися. Все, па-па.